Я розгадала, я зрозуміла, я знаю, як взяти цю матрицю, це життя під свій власний контроль, як почати жити це життя класно, як почати жити в умовах нового часу. От все те, що вам розказують, я знаю, як це зробити. Беріть листочок, беріть, значить, ручечку і записуйте, тому що треба виконувати цей алгоритм прям покроково. Якщо ви будете все робити, повірте, все буде класно. Взяли? Угу. А тепер відкладіть в сторону все це, можете прямо цей папірець скрутити. Немає алгоритму. І якщо ви десь бачите, що вам хтось розказує, як жити в умовах нового часу, як хакнути цю матрицю, не слухайте нікого, тому що хакнути цю матрицю можна лише тоді, коли ви прислухаєтеся до себе, коли ви не живете лише в умовах мертвого раціоналізму, коли ви живете за почуттями, коли у вас є всередині відчуття, коли у вас є контакт з вашим тілом, от тоді ви можете хакнути цю матрицю і почати дійсно жити своє життя в кайфі і в насолоді, незалежно від обставин, які є навколо вас, незалежно від тої нестабільності, тому що ця стабільність є всередині. І на цьому необхідно фокусуватися. Ніякого алгоритму немає. Ви самі створюєте своє власне життя, таким, яким ви хочете його мати і бачити. Ніхто не прийде і не розкаже, ніхто не візьме вас за ручку і не проведе в ваше життя. Вони можуть лише провести вас в своє життя. Як часто, в принципі, і роблять, коли розказують, я вас навчу, як жити, я вам покажу, як мати цей стан всередині себе, такий стан, який є у мене, той стан, який маю я всередині себе, це мій особистий стан. І ні з ким я їм ділитися не збираюся. А те, що я можу зробити, це показати вам, який у вас може бути стан, знайти ті цінності і опори, які є всередині вас, але аж ніяк не передати своє власне. Єдине, що ви можете, це дивитися на мене і розуміти, що, наприклад, о, ця дівчинка щось знає, можна до неї прийти. Але, знову ж таки, це якщо ви це відчуваєте. Тому давайте, котики, будемо налаштовувати зв'язок з нашим внутрішнім, будемо рухатися за тим, чого хочеться нам, і повірте, ви хакнете все, що тільки можна.